Гей! Усім привіт! Ви дивитесь ювілейний п'ятдесят другий випуск технічно-інноваційно-наукового дайджесту technoepicnews. Чому саме це відео ми з командою вирішили відзначити ювілейним? Тому що у році п'ятдесят два тижні, а це означає, що ми з вами вже рік разом! Ю! Ми дуже хотіли зробити це відео особливим і максимально інформативним для вас, тому вирішили сьогодні підвести підсумки дві тисячі двадцять третього та розповісти, що взагалі відбувалося в технологічному світі за цей час. Тож зараз ви дізнаєтесь, які тренди управляють науковим прогресом, які фантастичні винаходи вже стали реальністю та якими були найцікавіші винаходи та досягнення, що змінюють наше повсякденне життя. Вмощуйтесь зручніше та підпишіться вже на цей канал, якщо цього ще не зробили. Ну а ми починаємо! Технології енергозбереження та енергоефективності стали ключовими інструментами у глобальній боротьбі зі змінами клімату. У дві тисячі двадцять третьому році світ зробив значні кроки у розвитку цих технологій, спрямованих на зменшення викидів парникових газів та споживання енергії. Один із переважних трендів – впровадження нових стандартів для будівель, обладнання та транспортних засобів. Це сприяє підвищенню енергоефективності та зниженню споживання енергії. Але крок далі – це революційні транспортні засоби з електричними двигунами. І найбільш вражаючими серед них є літаючі машини, які отримали скорочену загальну назву ВТУЛ. Але їх цього року було презентовано доволі багато. Французька компанія Lazarus показала літаючий електричний мотоцикл з реактивними двигунами ел ем ві чотириста дев'яносто шість, здатний не лише літати в небі, але й рухатись по землі. Електричний автомобіль Doroni ейч один отримав сертифікат льотної придатності еф ей ей, ставши першим літаючим електромобілем в США. Компанія Vertical Aerospace та Volocopter теж активно розробляють літаючі транспортні засоби, плануючи запуск послуг у найближчому майбутньому. Vertical Aerospace вже випробувала свій міні-літак ві ікс чотири, а Volocopter планують публічні випробування моделі Volocity. Можливість використання літаючих таксі наближаються до реальності. Шведський виробник Candela пішов ще далі, розробивши човен на підводних крилах. Завдяки вуглецевому волокну та автопілоту цей легкий човен може тихо плавати над водою, досягаючи швидкості у п'ятдесят вузлів та долаючи відстань до вісімдесяти кілометрів на одному заряді. Пам'ятаю, як я ще кілька років назад дивився фантастичні фільми, де були літаючі машини, і думав, що це буде ще через багато-багато років. Але ж ні, це все вже реальність, до того ж вельми крута. Ще одним вражаючим трендом дві тисячі двадцять третього року став штучний інтелект. Якщо бути до кінця відвертим, то такі технології розвиваються вже доволі давно, але саме за минулий рік вони стали особливо популярними та загальнодоступними. Зараз сервіси на основі штучного інтелекту широко використовуються у бізнесі для генерації контенту, швидкого пошуку потрібної інформації та аналізу даних. На сьогодні штучний інтелект вже не просто технологія, це неодмінна частина нашого життя. Від інтернет-пошуку до особистих асистентів. Він впливає на кожного з нас. Проте наразі існують загрози, такі як втрата робочих місць та приватності. Хоч я особисто не дуже вірю, що ШАІ здатен знищити людство, проте вважаю важливо забезпечити етичне використання та розуміння, як керувати цією силою для загального добробуту. А що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. В дві тисячі двадцять третьому році одразу декілька компаній гучно заявили про створення людиноподібних роботів. Так, так, саме тих, які ми з вами бачили у кіно. І це не лише прототипи чи концепти. Таку техніку вже використовують, хоч і доволі обмежено. Тесла створила вдосконалену версію свого Optimus. Легший, швидший та обладнаний а, тактильними сенсорами. Apollo – перший комерційний робот для е, дружньої взаємодії та високої вантажопідйомності. Digit від Amazon оптимізує складську логістику. Інженери з KAIST розробили P-Bot, гуманоїда-пілота. За заявами розробників, ці роботи мають замінити людей на шкідливих виробництвах та низькокваліфікованих посадах. Також їх можна буде використовувати в космічних експедиціях до інших планет. А от чи стануть вони причиною повстання машин, поки що мало ймовірно, адже на сьогодні роботи-гуманоїди доволі повільні, а отже людина зможе легко від них втікти. Проте, говорячи про глобальну трагедію, що може знищити людство, я думаю, що більш реально, що призвести до цього можуть не машини, а самі люди. Особливо представники деяких країн, які в гонитві за своїм звеличенням мають наглість зазіхати на території сусідів і творити страшні злочини, яким нема прощення. На жаль, дві тисячі двадцять третій рік пройшов у вогні збройних зіткнень, що відняли Занадто багато життів. Такі події, звісно ж, вплинули і на технологічно-наукові процеси в світі загалом і в Україні зокрема. Безпілотники та дрони активно використовуються на полі бою у повітрі, на землі і навіть у воді. Вони стають все більш потужніші, більш маневрені та універсальні. Українські винахідники працюють над тим, щоб наші Б П Л А ставали максимально ефективними. А от зарубіжні їх колеги створюють круті засоби протидії безпілотникам. Разом з тим, світ активно працює над тим, аби позбавитися залежності від викопних ресурсів і якомога швидше перейти на відтворювану та екологічну генерацію енергії. Маю велику надію, що е, досягти цього вдасться якомога швидше. Отже, як бачите, дві тисячі двадцять третій рік якось раптово та навіть неочікувано наблизив нас до омріяного фантастичного майбутнього, де у небі ширяють літаючі таксі, нудну роботу роблять роботи-гуманоїди, а людство заселяє місяць і Марс. Впевнений, аби не деякі інтелектуально обмежені прошарки населення Землі, все це стало б реальністю набагато швидше. Але маємо, як кажуть, що маємо. Тож боремося, навчаємося, винаходимо, розвиваємося. І тоді добро неодмінно переможе зло, а світло темряву. А вся наша команда вітає вас із наступаючим новим роком. Бажаємо вам миру, любові і всього найліпшого. Бережіть себе. Побачимось вже у новому дві тисячі двадцять четвертому році. Па-па! We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.